Вітаю! Мене звати Олександр. Сьогодні ми представляємо вашій увазі цікаве спорядження. Це тактичний візок «BULLDOG» подвійного призначення, розроблений нашою командою в місті Дніпро. Предназначений для евакуації поранених з першої лінії до автомобіля та доставки різноманітних грузів у зворотньому напрямку. Візок подвійного призначення, бо він може використовуватися у різних функціях, як у військовій сфері, так і в цивільному житті. Для цивільного життя це використання візка в експедиціях для транспортування спорядження до важкодоступних місць, евакуація травмованих та різні рятувальні операції. При розробці візка «BULLDOG» ми ставили за мету зробити максимально просту та надійну конструкцію, при цьому, щоб вона рухалася по складному рельєфу та змогла здолати перешкоди у вигляді каміння та колод 250-300 мм заввишки. Візок «BULLDOG» – це перш за все надійна стальна рама, яка витримує навантаження до 120 кг, та 4 поліуретанових колеса, які дозволяють рівномірно розподілити вагу на ґрунт і тримати площадку в горизонтальному положенні в незалежності від рельєфу. Трансформація візка дозволяє пристосувати його для будь-яких задач. У складеному вигляді вона перевозить важкі габаритні грузи, які фіксуються за допомогою рами, а в розкладеному це велика поверхня для транспортування людини в горизонтальному положенні. Базові технічні характеристики. Власна вага візка 28 кг, габарити в складеному вигляді 1000 на 950 на 480 мм, габарити транспортної площадки в складеному вигляді 920 на 600 мм та в розкладеному вигляді до 1800 мм. Робоча довжина візка з ручкою 2400 мм, висота площадки від землі 420 мм, діаметр коліс 13 дюймів. Всі запитання ви можете залишити в коментарях, а замовити візок ви зможете по контактах, які ви бачите на екрані та в описі до цього відео.